Кожну осінь один із кварталів міста Умань в Черкаській області перетворюється на маленький Ізраїль. Повсюди таблички на івріті, а на вулицях тисячі хасидів. Тут похований цадик, тобто праведник хасидів Рабі Нахман. Тисячі паломників приїжджають на його могилу, аби зустріти Рош га-Шана, іудейський Новий рік.
Мама на Путін.
Слава Україні! Слава Україні! Незважаючи на заклики української та ізраїльської влади утриматися від поїздки, до Черкащини прибуло понад 35 тисяч хасидів.
Паломники приїздять сюди для того, щоб відвідати його могилу та зустріти свій новий рік на могилі свого праведника, оскільки вони вважають та вірять, що якщо вони зустрінуть цей новий рік в місті Умань на могилі, вони проведуть його щасливо. Ще з минулого року паломники моляться не лише за благополуччя своїх сімей, а також за благополуччя України та за мир в Україні.
До головної святині могили Рабі Нахмана пройти майже неможливо. Тисячі хасидів йдуть туди на молитву. Враховуючи, що в Україні війна, місце паломництва під постійним контролем правоохоронців і не тільки українських.
Цьогоріч до Умані прибули також ізраїльські поліцейські. Вони несуть патрулювання разом з українськими поліцейськими. В той же час вони мають повноваження по більшій частині комунікаторів, тобто як перекладач, а також врегулювання будь-яких питань, тобто вони надають допомогу українській стороні. Саме ж питання безпеки забезпечуються силами Національної поліції України, Національної гвардії, а також Служби безпеки України.
Вулиця туристів, колишня Пушкіна в Умані, центральна у кварталі паломників. Тут хасиди танцюють, співають, їдять, спілкуються та моляться. Місцеві по-різному ставляться до паломників, які приїжджають в місто. На думку деяких місцевих, цьогоріч були проблеми з організацією святкування.
Вже не готувалися навіть. І тут як сніг з неба впав, маса нахлинула. Ось на слідуючий рік треба, щоб приїжджали поступово, от, і щоб по телефону дзвонили, що коли вони будуть, ті, що постійно живуть, розумієте, от. І щоб частіше, щоб квартира була, бо після них убор, прибирання дуже багато.
Ви мусор воно познімайте.
Мусор?
Да.
Такий мусор і до мусора дійдемо. Розкажіть, будь ласка, як у вас взагалі проходить святкування і...
Як ви бачите?
Для жителів хасидського кварталу Умані традиційною проблемою лишається сміття після святкування Рош га-Шана. Комунальники в перший день ще намагалися вивозити сміття, але вже під час святкування це було неможливо.
Наталія, мешканка Умані, працює продавчиною овочів та фруктів. Тут вона працює вперше.
Незвично. Перший раз ми оце все бачимо, то ну, цікаво, дуже цікаво за ними спостерігати. Стараємося їх розуміти на пальцях, на мігах, на калькуляторі, з переводчиком, по-всякому.
Серед паломників не тільки релігійні люди, а й туристи.
Близько 80% тих, хто прибуває до Умані для паломництва, це туристи. А релігійна, дуже релігійна частина складає меншу частину. А релігійні паломники, вони взагалі лише моляться та відвідують синагоги. Однак зазвичай туристи у будь-якій країні можуть поводитися себе по-різному. Я б сказала, що статистично ситуація абсолютно контрольована та дуже позитивна. Навіть поодинокі випадки порушень будь-яких норм, вони мають місце будь-де.
На святкуванні єврейського Нового року, окрім правоохоронців, чергували й представники екстреної медицини. В цьому році в посиленому режимі.
Дивіться, кожен рік, особливо останні 2 роки, у нас іде посилене чергування, прибувають з усієї області, а в цьому році з Міністерства охорони здоров'я також додаткові сили та засоби для того, щоб бути готовими до виконання любих функцій і, не дай Боже, що трапиться, щоб можна було вчасно та якісно надати любу допомогу, яка буде потрібна.
Масові гуляння проходили з 15 по 17 вересня. Надвечір неділі паломники почали роз'їжджатися. За інформацією місцевої влади, цьогоріч паломництво пройшло без надзвичайних ситуацій.